Зверніть увагу, цей текст перекладено з оригіналу за допомогою передової моделі штучного інтелекту Google Gemini. Саме перекладено, а не озвучено. Процес перекладу був повністю автоматизованим і мав на меті максимально точно передати зміст, стиль та емоційне забарвлення оригінального твору. Попри високий рівень сучасної технології, машинний переклад може містити лексичні, стилістичні або контекстуальні неточності. Я прагнув забезпечити найвищу якість, особисто внісши деякі правки, але прошу поставитися з розумінням до можливих недоліків. Автори та видавці оригінальних творів не брали участі в процесі перекладу і не несуть відповідальності за його зміст. Переклад створено виключно з метою полегшення доступу до літератури українською мовою. Якщо ви цінуєте точність і нюанси оригіналу, раджу звертатися до професійних перекладачів та офіційних видань. Використовуючи цей переклад, ви погоджуєтеся з тим, що він надається як є. Всесвітня кармічна розрахункова палата. Оповідання Роберта Шеклі «The Universal Karmic Clearing House» було вперше опубліковано у 1986 році. Згодом увійшло до декількох збірок, одна з яких «Uncanny Tales» 2003 року. Оповідання є класичним прикладом соціальної сатири, характерної для творчості Роберта Шеклі. Що таке кармічна розрахункова палата? Як вона працює? Помандруйте в альтернативну реальність разом з Гаррі Циммерманом і дізнайтеся. З'ясуйте, що зробив Гаррі в надзвичайно складній ситуації. Гаррі Циммерман працював копірайтером у рекламному агентстві «Баттен і Фінч» у Нью-Йорку. Одного дня, повернувшись з роботи, він знайшов посеред свого маленького столу у вітальні звичайний білий конверт, якому там було зовсім не місце. Він не приносив його з поштової скриньки, і ні в кого іншого, навіть у суперінтенданта, не було ключів від усіх замків на дверях його квартири. Конверт ніяк не міг там опинитися. Тож як він туди потрапив? Врешті-решт, Циммерман вирішив, що, мабуть, приніс його з учорашньою поштою і забув відкрити. Насправді він у це не вірив, але інколи хоч якесь недолуге пояснення краще, ніж жодного. Усередині конверта лежав прямокутник із блискучого пластику. На ньому було написано: «Гостьова перепустка до кармічного банку. Дійсна протягом однієї години». В одному кутку прямокутника було надруковано квадратик. Замислившись, Циммерман узяв олівець і поставив галочку в квадратику. І раптом він опинився вже не в Нью-Йорку. Без жодного відчуття переходу Гаррі Циммерман опинився перед старомодною офісною будівлею із сірого каменю. Вона стояла сама самісінька посеред широкого зеленого газону. У неї були величезні бронзові ворота, і вони були відчинені. Над ними, викарбувані в граніті, виднілися слова «Кармічний банк» та «Розрахункова палата».
Циммерман чекав, сподіваючись, що хтось підійде і скаже, що робити, але ніхто не з'являвся. Врешті-решт він увійшов усередину. Там тягнулися нескінченні ряди столів. Чоловіки вивчали стоси документів, робили записи в бухгалтерських книгах, а потім складали документи в дротяні кошики збоку від столів. Кур'єри забирали перевірені документи й приносили нові. Циммерман підійшов до одного зі столів. Коли він наблизився, один документ зісковзнув зі стосу й плавно опустився на підлогу. Він підняв його і роздивився. Документ був зроблений з мерехтливої прозорої речовини й показував насичене кольорами тривимірне зображення пейзажу з постатями. Коли він рухав документ, зображення змінювалося. Він побачив міську вулицю, потім човен на річці, а потім озеро з туманними синіми горами позаду. Інші образи пропливали повз: слони, що йшли широкою курною рівниною, люди, що розмовляли на перехресті, безлюдний пляж із запиленими пальмами. «Обережно!» – сказав клерк і вихопив документ у нього з рук. «Я не збирався його псувати», – відповів Циммерман. «Я не за документ хвилювався», – сказав клерк. «Я хвилювався за вас. Повернете одну з цих штук не тим боком, і вона може затягнути вас у свій конструкт. Тоді нам доведеться добряче помучитися, щоб вас повернути». Клерк здавався досить дружелюбним. Це був метушливий на вигляд чоловік середніх років, з лисиною на лобі, одягнений у перлинно-сірий сюртук, бездоганно випрасувані штани в тонку смужку і блискучі чорні черевики. «А що це за штуки?» – запитав Циммерман, показуючи на блискучі документи. «Бачу, ви новачок у цьому конструкті реальності. Це накладні X2D, свого роду миттєві космічні балансові звіти. Кожен з них фіксує кармічний статус планети в певний момент. Віднявши погану карму, ми конвертуємо добру карму в міжвсесвітні одиниці щастя, скорочено мощ, за поточним обмінним курсом і зараховуємо мощ на їхній рахунок, щоб вони могли ним скористатися за потреби. По суті, це те саме, що й банківська справа будь-де, тільки ми маємо справу з мощ, а не з грошима. «Ви хочете сказати, – промовив Циммерман, – що люди можуть знімати з рахунку удачу, коли вона їм потрібна?» «Саме так», – відповів клерк. «Тільки в нас немає індивідуальних рахунків. Ми працюємо суто в планетарному масштабі».
Усі планети з розумним життям мають тут рахунки. О, так, сказав йому клерк. Щойно в них розвивається абстрактне мислення або щось краще, ми відкриваємо для них рахунок. Тоді вони можуть користуватися ним, коли ситуація виходить з-під контролю. Наприклад, коли лютують хвороби, або без вагомої причини спалахують війни, або трапляються незрозумілі посухи й голод. На всіх планетах бувають такі смуги. Але маючи достатньо одиниць щастя, зазвичай можна їх пережити. Не питайте мене про конкретні механізми, я банкір, а не інженер. І якщо трішки пощастить, я й банкіром то довго не буду. Ви йдете з банківської справи? З усього цього конструкту, відповів клерк. Рівень кармічної розрахункової палати насправді дуже обмежений. Лише одна будівля посеред газону, що примостився серед невеличкого ніщо. Нам доплачують за шкідливі умови, але особисто з мене вже досить. І куди ж ви подастеся? О, є безліч конструктів реальності на вибір. Я підібрав собі один досить симпатичний з каталогу. З моєю пенсією та рахунком у мощ я розраховую добряче пожити ще довгенько. Індивідуальний рахунок у мощ – одна з найкращих переваг роботи на всесвітнього технократа. Мушу також визнати, що їдальня тут непогана, та й найновіші фільми нам показують. У кишені Циммермана пролунав дзвінок, змусивши його здригнутися. Він дістав гостьову перепустку. Вона блимала й дзвеніла. Клерк натиснув на її кутик, і вона замовкла. Це означає, що у вас час майже сплив, сказав клерк. Було приємно з вами поговорити, сер. У наші країни часто заїжджають відвідувачі. У нашому конструкті реальності навіть готелю немає. Хвилиночку, сказав Циммерман. А що з рахунком землі? Він тут, у банку, як і всі інші, просто ніхто ніколи не приходив, щоб ним скористатися. Що ж, тепер тут я, сказав Гаррі, і я уповноважений представник землі. Інакше мене б тут не було, правильно? Клерк кивнув. Щасливим він не виглядав. Я хочу зняти трохи удачі для землі, для всієї планети, я маю на увазі, не лише для себе. Не знаю, чи ви перевіряли нас останнім часом, але в нас купа проблем. З кожним роком у нас, здається, дедалі більше воєн, забруднення, голоду, повеней, тайфунів, незрозумілих авіакатастроф і тому подібного. Дехто з нас уже починає трохи нервувати. Ця удача нам би зараз дуже знадобилася б. Я так і знав, що хтось колись із землі з'явиться, пробурмотів клерк. Я цього страшенно боявся.
У чому річ? Ви ж сказали, наш рахунок тута. Так і є, але на ньому нічого немає. Але як таке може бути? Вимагав пояснень Циммерман. Клерк знизав плечима. Ви ж знаєте, як працюють банки. Ми повинні мати прибуток. Але яке це має відношення до удачі землі? Ми позичили її, щоб вона приносила відсотки. Ви позичили нашу удачу? Клерк кивнув. Асоційованим цивілізаціям Малої Магеланової хмари. Першокласний позичальник. Що ж, сказав Циммерман, тоді краще поверніть її зараз. Ось це я й не хотів вам казати. Попри їхній дуже високий кредитний рейтинг, асоційовані цивілізації ММХ нещодавно зникли в чорній дірі. Це така просторова часова аномалія, яка може статися з кожним. Кепські їхні справи, сказав Циммерман. Але що з удачею землі? Ми ніяк не можемо її повернути. Вона там, під горизонтом подій, разом з рештою активів асоційованих цивілізацій. Ви загубили нашу удачу. О, не хвилюйтеся, ваша планета обов'язково накопичить ще. Вибачте, але я нічим не можу зарадити. Сумна усмішка клерка та його лисіюча голова почали розчинятися. Усе мерехтіло й згасало, і Циммерман зрозумів, що повертається до Нью-Йорка. Радості від цього він не відчував. Ось він, перша людина, що потрапила на інший рівень реальності, Колумб галактики. І єдине, що він міг розповісти своїм землякам, це те, що удача Землі провалилася в чорну діру. Вибачте, так сталося. Як вісника космічних лихих звісток, його ім'я проклинатимуть цілі покоління. Люди казатимуть: ось, іде Циммерман, маючи на увазі вісника суперколосальних поганих новин у грандіозному масштабі. Це було несправедливо. Він не міг змиритися з тим, що це жахливе тавро висітиме на ньому цілу вічність. Мало бути щось, що він міг би зробити, аби це змінити. Але що? Ця мить, напівувиразнена, напівзгасаюча, стала для Гаррі Циммермана моментом істини, вирішальною точкою, часом, коли необхідність, зазвичай ні до кого не прихильна, раптом стає матір'ю винахідливості. І ось так Циммерман раптово знайшов відповідь. «Стривайте!» – гукнув він клеркові. «Нам треба поговорити». «Послухайте, я вже сказав, що мені шкода». «Забудьте ви про це», – сказав Гаррі. «Я хочу обговорити з вами справу». Клерк зробив жест рукою. Конструкт перестав згасати. «Яку справу?» «Позику». «Позику удачі? А як же, велику, щоб протриматися, доки все не владнається». «Дорогий сер», – сказав клерк, – «чому ж ви одразу так не сказали? Позичати удачу – це наш бізнес. Ходімо зі мною». Гаррі пішов за клерком назад до банку.
Подібно до Колумба, що привіз золото й перли Еспаньоли Фердинанду та Ізабелі, так і Гаррі Циммерман, наш мимовільний посланець, повернувся до кармічної розрахункової палати й домовився про позику удачі, якої ми, земляни, так відчайдушно потребували. І це правдива історія, що стоїть за нашим сьогоднішнім миром і процвітанням у безтурботному 21 столітті. Відсоток, звісно, виявився дещо завеликим. Кармічний банк працює не з доброти душевної. І Гаррі довелося віддати планету під заставу. Якщо ми невдовзі не знайдемо спосіб повернути цю позику, нам залишиться лише одне. Нам доведеться сховатися в чорній дірі за статтею 13, як це зробили асоційовані цивілізації ММХ. Це відчайдушний крок, але що завгодно краще, ніж втратити планету. Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку.